Сьогодні День вишиванки. Сьогодні в кожному місті нашої української держави святкують це свято. Свято, яке символізує українські традиції, українську культуру. Сьогодні вишиванку одягають в кожній області, в кожному куточку великої незалежної української держави. Одягайте українську вишиванку, адже вона є нашим символом, адже вона визначає ідентичність нашої нації. Ми сильні, ми непереможні, ми волелюбні. Слава Україні!
Героям слава!
Ми передаємо челендж художньому музею імені Миколи Ярошенка.